Почали використовувати генератори на підприємстві, але не знаєте, як вірно списати паливо? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування». Я Ліана Кириленко, експерт з автоматизації в програмі BAS. І ми з вами розглянемо купівлю та списання палива для генератора. Тож, перше розглядаємо купівлю, звісно, переходимо до розділу «Купівлі, надходження товарів і послуг». Саме з допомогою даного документу ми відображаємо купівлю палива. Створюємо з вами документ. Натискаємо плюсик зелене надходження, покупка, комісія. Вказуємо з вами дату купівлі, вказуємо контрагента, вказуємо з вами, на який склад ми купляємо. Це буде гуртові, головний склад. Та на вкладці «Товари» натискаємо «Додати», номенклатура і переходимо до нашого довідника. Довідник номенклатура включає весь список товарів, послуг, матеріалів, які ви використовуєте. Але я рекомендую використовувати плюс додатково групи, на які саме ми налаштуємо рахунок. Натискаю «Створити групу» і так і називаємо паливо, тому що у вас може бути декілька варіантів палива, як бензин, так і дизельне. І натискаю кнопочку «Записати» та переходжу до налаштування рахунків. Рахунки номенклатури. Нам з вами потрібен самий головний рахунок, на який ми будемо відображати надходження і з якого ми будемо списувати, це рахунок 203. Паливо. Ми реалізовувати не будемо, тому схема реалізації нам не потрібна. Податкове призначення вказуємо. Ми з вами виконали налаштування на групу, тож тепер переходимо всередину групи і створюємо номенклатуру. Найменування дизельне паливо. Базова одиниця – це літри. Записати та закрити і обираємо дану позицію. Кількість. Наприклад, ми з вами придбали 100 літрів. Ціна без ПДВ у нас з вами буде 50 гривень. Відповідно, звертаю вашу увагу, так як було виконано налаштування на групу, то програма нам підтягнула рахунок, за яким буде обліковуватись дизельне паливо. Це рахунок 203. Ми можемо з вами провести документ надходження товарів і послуг. Якщо ми з вами покажемо проводки, то ми з вами проаналізуємо, що дебет 203 – це надходження дизельного пального на склад. Кредит 631 виникає кредиторська заборгованість перед постачальником.
Ну і тепер у нас з вами є дизельне паливо, яке ми можемо використовувати в обліку, а далі нам необхідно його списувати. Для цього ми переходимо до розділу «Склад. Списання товарів». Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Для списання ми переходимо до документа списання товарів і створюємо цей документ «Списання товарів продукції». І в залежності від ваших розроблених документів, в залежності від ваших норм списання, ми будемо з вами відображати списання палива. Вказуємо дату, вказуємо з вами склад, з якого списуємо. На вкладці «Товари» ми можемо або з допомогою кнопки «Додати», або з допомогою кнопки «Підбір» додати необхідну позицію. Звертаю вашу увагу, що підбір дозволяє нам відслідковувати одразу і залишки. Ось ми бачимо, наше дизельне паливо є на залишку, і ви бачите, яка у вас саме кількість на залишку. Списуємо ми з вами, наприклад, 10 літрів. Переносимо в документ дану інформацію. Рахунок обліку дизельного палива підтягнувся знову, тому що ми з вами налаштували цей рахунок на групу. І тепер нам необхідно переходити на вкладку «Рахунки» та вказуємо рахунок списання. В залежності від того, де ви використовуєте цей генератор, на які витрати ви хочете віднести списання палива, ви вказуєте рахунок списання. Наприклад, ми вказуємо рахунок 92 адміністративні витрати. Обираємо з вами підрозділ «Адміністрація» та вказуємо статтю витрат. Для того, щоб відокремлювати витрати, пов'язані зі списанням палива на генератор, та витрати, які пов'язані зі списанням палива на ваші транспортні засоби, я рекомендую створити окрему статтю витрат. Знову, назви статті витрат, вони залежать від того, як ви їх назвали, згрупували або затвердили на вашому підприємстві. Я натискаю «Створити» та створюю нову статтю витрат. І називаємо. Тобто назва не впливає на облік, назва потрібна більше для аналізу накопичених витрат. Вид витрат, матеріальні. Рахунок 8 класу ви вказуєте в тому випадку, якщо згідно до облікової політики ви використовуєте 8 клас. Якщо ні, то можна його не заповнювати. Записати та закрити та обираю дану статтю витрат.
І проводимо з вами документ. Дебет, кредит. І ми з вами отримали проведення ДБ 92, де накопичення витрат в розрізі підрозділу та в розрізі нашої статті витрат. І кредит 203 – це ми списали зі складу дизельне паливо. І відповідно, коли ви будете з допомогою звіту оборотно-сальдова відомість по рахунку аналізувати ваші накопичені витрати, то ви їх будете аналізувати саме за тією статтею, яку ви створили. Для цього ми натискаємо в звіті оборотно-сальдова відомість по рахунку «Показати настройки» та додаємо групування стаття витрат. Відповідно, як ви назвали статтю, так і проводимо з вами аналіз. Тобто, ще раз проговорю, що назва статті впливає тільки на ваш аналіз. Як зрозуміліше ви назвете статтю, так і зручно буде вам проводити аналіз. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!